Христос ся рождає, дорогі брати і сестри. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, відбулося багато ознак, багато подій, багато знаків, щоб вказати на те, що сповнилось древнє пророцтво і прийшов Спаситель у світ. Ми з вами чуємо про ангельські хори, що співають і прославляють славу вишній Богові, на землі мир, в людях благовоління. Ми чуємо про зірку, яка провела мудреців зі сходу. Але всі ті знаки, які вказували на здійснення древнього пророцтва, всі ті знаки, які вказували, що здійснилось те, чого люди чекали, пройшло непомічено для більшості людей. Бо як так? Ось ізраїльський народ, він століттями чекав здійснення пророцтва, даного Давидові, що з його роду прийде цар, що царюватиме в мирі, в правді, в справедливості і царюватиме над всіма народами. Про як же так сталося, що коли здійснилося це пророцтво, воно залишилось непоміченим для тих, хто його чекав. Бо знаємо, що в той час хтось дуже переймався і боявся Ірода, і навіть почувши, що десь народився цар, як оці мешканці Єрусалиму, вони більше всього боялись, щоб ця вістка не спровокувала Ірода на нові репресії. І десь, хоча почули, що цар народився, але страх, оце страх перед змінами, він не дав почути цю новину, прийняти цю новину. Тоді як прості люди серед того гамору так само не почули. Ми знаємо, що Вифлеєм був переповнений людьми, які повернулися додому, щоб взяти участь у переписі. Був шум, був гамір. І ось, власне, через той шум, гамір, а хтось через страх, хоча і чув новину. Так і оця подія, важлива подія, яка є в центрі людської історії, вона залишилась непоміченою для сучасників, вона залишилась непоміченою і непочутою для більшості людей. І хіба мудреці зі Сходу, які вдивлялися в небо, прийшли, щоб поклонитися новородженому дитяткові, і так само пастухи. Пастухи, які перебували далеко від того шуму, від того гамору, вони почули ангельський спів і прийшли, поклонились, побачили.
Кожного року ми згадуємо про цю подію, згадуємо про мудреців і про пастухів, згадуємо про всі ті події, які супроводжували прихід Спасителя у світ. І дуже часто повторюємо помилки тих людей, які не побачили і не почули. Ми чимось нагадуємо тих мешканців Єрусалиму, що з одного боку вістку почули, але її не прийняли. Вони. І так само у ті свята ми колядуємо, ми згадуємо про події, ми дивимося у вертеп, який немовби уприсутнює, пригадує нам ті події, але все це проходить немовби повз нас. Увесь той гамір, весь той шум не дає нам пережити. І тому Різдво проходить, Різдвяні свята проходять, але не відбувається, не змінює наше життя, не відбивається на нашому житті. І тому є дуже важливо правильно відсвяткувати Різдво. І оце правильно відсвяткувати Різдво так, щоб оце вифлеємське світло горіло не тільки декілька днів свят, але освітлювало нас нам весь рік, потрібно його пережити. Пережити десь не на рівні гастрономії, піклуючись, дбаючи, аби щось було на столі. Пережити не на рівні емоцій, коли можна собі виспіватись, виплакатись, розчулитись. Пережити його не на рівні традицій, то треба зробити, то треба зробити, і це має бути. Але пережити десь у своєму серці. І тому є дуже важливо це Різдво пережити так, як пастухи, далеко від того шуму і гаміру, щоб насправді почути, як співають ангели і величають Спасителя, що прийшов у цей світ. Є дуже важливо відкрити Святе Письмо і прочитати ті глави, де розповідається про Різдво Христове, пригадати собі так про ті події і задуматись. Задуматись не над тим, як то воно було і що воно означало, але задуматись над тим, що ці події значать для мене в той час, який я зараз переживаю. Було б дуже добре перед іконою Різдва відкрити Євангеліє і прочитати його в родині. І так, слухаючи Слово Боже, дозволити Різдву відбутися, насправді відбутися в нашій хаті.
Дуже важливо провести ті дні у молитовній застанові, у діленні тої радості, бо коли ми колядуємо, це не просто нагода зайти в гості, і тим більше не нагода заробити там дітям на кишенькові витрати. Ми повинні з вами пам'ятати, що коляда – це ділення радості, бо коли ми колядуємо, ми і молимось, і пригадуємо ці події, і заново їх переживаємо. І важливо задуматись над тими словами коляди, пережити їх і ділитися тою радістю. Бо головна вістка, вона полягає в тому, що серед темряви ночі, і не просто ночі, бо коли Господь народився в Вифлеємі, здавалось би, зло перемогло. Темрява згустилась, Ірод запанував, а далеко в Римі до влади прийшов той, кого вважали Спасителем світу, імператор Октавіан Август. Здавалось би, остаточно зло перемогло, і серед тої темряви ночі засяяло світло. Бог завжди так поступає, Бог завжди так діє. І тому є дуже важливо вміти серед всіх тих історичних подій, які дуже часто у нас вселяють розчарування, через які ми дуже часто з вами зневірені, зокрема, входячи в цей рік, про який кажуть, що він мав би бути важким. Але ми з вами в дійсності повинні дивитися не туди, де звідки зазвичай очікуємо спасення, але подивитися на вертеп, де лежить оцей Спаситель. Оце немічне дитя, яке спочатку саме потребує захисту, потребує порятунку, але це немічне дитя є знаком Божої сили. І він переможе. І ось, власне, різдвяні свята нам нагадують про те, що бо зло в цьому світі завжди обманює своєю всемогутністю. Воно виглядає всесильним, але насправді воно позбавлене влади, якщо ми віримо. І ось різдвяні свята, якщо їх не просто проспівати або виконати ті чи інакші традиції, але якщо їх пережити, якщо роздумати над ними, якщо, як Пресвята Богородиця, зберегти це слово у серці своєму, ці різдвяні свята і нам дадуть це світло, і в нас запалять це світло, яке прожене всяку темряву, розпачу, зневіри. Нехай так буде, але святкуємо це свято, як пастухи, далеко від того шуму, від того гамору, не поверхнево, гастрономічно, традиційно, емоційно, але з отою застановою. І ділімося тою радістю, бо Христос рождається.